Доброго дня, шановні студенти! Якщо ви хочете подати документи для того, щоб отримати додаткові бали, то скажу вам наступну інформацію. Ви шукаєте в класрумі курс, де буде написано ваша група та додаткові бали. Переходите у вкладку «Завдання». Далі шукаєте приклади заяви. Ознайомлюєтесь з прикладами. Далі переходите в меню «Бланк заяви» та завантажуєте бланк заяви. Щоб завантажити бланк заяви, можна відкрити за допомогою і потім завантажуєте. Файл, файл, завантажити. Завантажити. Так, відкриваємо. Далі сюди потрібно вписати своє ПІП. Наприклад, Кот Інна Олегівна. Далі вписуєте групу АКТ С25 1 або, наприклад, АКТ АКІТ. АКІТ 25.1. Далі прописуєте телефон 3, 8 і так далі. Плюс електронна пошта, наприклад, там корпоративну нашу нуревську пошту. Так, Нуре UA, ну, наприклад, так. Далі, обов'язково звертайте увагу, який семестр? Осінній. Зараз осінній семестр. Перевіряєте навчальний рік. Далі, наприклад, ви є старостою. Відкриваємо з цього класруму положення. Ось написано положення, ось написано положення про стипендіальне забезпечення. Відкриваємо, шукаємо, де написано про те, що ви є староста, або профорг, або ще якась посада. Так, відкриваємо. У мене вже цей документ відкритий. Я шукаю, де тут написано староста. Так. Шукаю по категоріях. Голова студентського сенату. Якщо ви голова студентського сенату, ви перше пишете організаційна діяльність студентів, крапка, потім пишете голова студентського сенату університету. Так, наприклад, ви староста. Тоді ви обираєте категорію організаційна діяльність студентів і копіюєте оцю Категорію. Ставите крапка. Ставите крапка. Крапку. Далі. Староста, тобто треба формулюванням, як тут. Ctrl-C, Ctrl-V. Тепер оцей текст я виділяю, ставлю, щоб шрифт був як потрібно. Times New Romans. Розмір 14, ні, навіть 12. 12. Так, а тепер це у нас пункт 1. Якщо ви профорг, так само пишете організаційна діяльність студентів, а тут пишете профорг, тільки там, як написано в таблиці. Напроти першого пункту вам тут треба надати документи, на базі яких ви є старостою. Наприклад, подання декану факультету АКТ проф. Филипенко, це, наприклад, Олександра Івановича. Якщо ви профорг, то у вас там буде подання якоїсь посадової особи з профкому. Тобто у вас на руках повинен бути документ, в якому написано ваше прізвище, що ви є профоргом. Так. Тож, від якого? Ну, наприклад, цей документ, там в ньому написано, що він від 25-го, наприклад, 0, там, 0, 01, наприклад, 2026. Все. Тобто тут треба, пункти повинні співпадати. Якщо перше про те, що ви староста, то тут документ про те, що ви староста. В цьому документі повинно бути ваше прізвище. Треба прописати, що це за документ, хто його видав і від якого числа. Наприклад, у вас стаття. Тоді, зараз я знайду якусь статтю. Наприклад, у вас стаття. Наприклад, у вас є збірник АДЕТ студентських саме статей. Не плутайте статті з тезами. АД – це збірник статей. Чим статті відрізняються від тез? В статтях більше сторінок. Тези зазвичай 2, 3, 4 сторінки, можуть бути 5. З тезами виступають на конференціях, зі статтями не виступають на конференціях. Ось, наприклад, у вас стаття, збірник АДЕТ. Тоді, другий пункт ми пишемо, шукаємо це положення і по положенню дивимося, де тут написано про статті. Так, ось написано наукові статті за фахом. Тобто це категорія наукові статті за фахом. Значить, ми це копіюємо, Ctrl-C. Додаємо в другий пункт. Щоб ви знали, кожен пункт повинен співпадати в верхній та нижній таблиці. Так, обов'язково, щоб шрифт був Times New Romans. Наприклад, я цей виділяю, тут натискаю формат по зразку, виділяю тут, Наукові статті за фахом. Так, і тепер мені треба визначитись, що це за стаття. Web of Science навряд чи, тому що Web of Science та Scopus це дуже дорого коштує. Там статті від 15 тисяч гривень. У фахових категоріях видання категорії Б. Якщо ви не знаєте, до якої категорії ваша стаття належить, можете запитати у того викладача, з ким ви її писали. Зазвичай це інші видання. Зазвичай. Це нове положення, воно не дуже зручне, але все ж таки 5 балів. Тобто ви копіюєте інші видання і сюди додаєте. Далі вам потрібно написати копія <clears throat> статті. Двокрапка. Оскільки ви подаєте копію, і вам потрібно після цієї заяви PDF цю статтю додати. Копія статті. Як прописати, що це за стаття, як її описати? Так, я <clears throat> листаю сюди, пишу PIB автора, якщо він один автор, значить одну людину, якщо більше, ніж одна, все одно пишете першим автором першу людину. Далі треба додати назву. Назву. Так, це повинно бути строчними літерами. Далі слеш. Тепер у зворотньому порядку всіх авторів, якщо їх до 5. Якщо їх більше 5, тоді пишете перших, там, наприклад, трьох, потім пишете та інші. Наприклад, тут ще є я, наприклад. Тобто тут уже всіх переписуєте авторів. Далі пишете подвійний слеш. І треба вказати назву збірнику. Назва збірнику зазвичай пишеться на другій сторінці. Так, тут другої сторінки немає, тоді ми пишемо ось так. Збірник, ось так, ось так, ось так. Це все ми так само робимо Times New Romans. Розтягуємо по ширині обов'язково весь текст в усіх таблицях, щоб воно було вірно. Так, сам слово збірник. Випуск 2. Тут робимо кому, пишемо 20, наприклад, 25, крапка, пробіл, тире, не дефіс. Пишемо сторінки. Які там сторінки? Так, сторінки 155, Ну, наприклад, 163. Так, 155, дефіс 163 S. Крапка. Це правильний опис, правильний опис. Якщо у вас тези, пишете копія тез і так само тут прізвище, тут назва тез, слеш, ініціали, потім ПІП авторів через кому, подвійний слеш. Навіть якщо у вас тези, все одно подвійний слеш, назва збірнику, кома, рік, крапка, тире, сторінки. Так, тепер, як цю статтю сюди додати? Ви статтю переходите, ну, наприклад, вона у вас є вже наявна на руках, ця стаття. Так. Ви переходите в програму I Love PDF. PDF. До речі, тут ще треба подати дату. Наприклад, сьогодні 17.01, наприклад, 2026. І тут додати картинкою свій підпис. Так, позначка про виконання. Тут можна нічого написати, тут написати мене, моє прізвище. Тож, зберігаємо. Далі переходимо в I Love PDF. Вам потрібно Word перевести в PDF. Так, для початку ви обираєте цей документ, який вам потрібно перевести, відкрити, конвертуйте в PDF, завантажите собі. А далі вам потрібно ці два документи. Якщо у вас ще подання, то три документи. Тобто всі ці документи, якщо вони в Word, треба переконвертувати в PDF, а потім всі їх об'єднати в один документ. Обирайте спочатку заяву, першим повинна бути в будь-якому випадку заява. Потім додаєте свою статтю, а потім поєднання. Якщо у вас немає статті, вирізаної зі збірника, як вирізається стаття? Ви обираєте тоді ось цей другий Split PDF, тобто вам потрібно завантажити повністю сюди весь збірник, а тут прописати сторінки наприклад, тут точно потрібна перша сторінка, потім потрібен зміст, ну це я вже знаю, це, наприклад, четверта сторінка. І, бачите, відразу зміст відобразився. Я знаю, що моя стаття на сторінці 155, 163.
Потім ви натискаєте «Поєднати» і вам робиться один документ, який буде складатись з... Мені не потрібно весь збірник завантажувати. У вас повинна скорочена версія бути, хоч це стаття, хоч це тези. Що значить скорочена версія? Титульний аркуш, два титульних аркуші, обов'язково зміст, де є ваше прізвище, і сама це стаття або це тези, повністю з літературою. Оце повний файл, ви його поєднуєте з заявою. Продовжуємо. Наприклад, ви є танцівником, або ви граєте в шахи, і у вас є диплом. Ну, наприклад, в даному випадку студент переможець в конкурсі тут наукових робіт. Так само ви шукаєте цей пункт у положенні. Якщо ви спортсмен, тоді шукаєте в розділі «Спортивна діяльність». Далі дивитесь, до якої категорії. Так, ось такий момент. Якщо ви займаєтесь співом, то тоді от дивитесь якусь з цих категорій. І так само ви пишете «Культурно-мистецька діяльність» сюди, першу табличку, потім ставите сюди, прописуєте, потім крапка. На жаль, з появою нового положення про нарахування додаткових балів такі сертифікати тепер не зараховуються.